Привіт! Знаєте, якщо замислитись, історія – це ж, по суті, суцільний хаос. Просто уявіть, мільярди подій, мільйони людей, тисячі років. Як з усього цього безладу зробити якусь зрозумілу розповідь? Виявляється, історики для цього мають щось на зразок карти. От сьогодні ми і розберемося, як ця карта створена і, головне, як нею користуватися. І це, власне, ключове питання. Бо без такої карти минулого ми просто блукали серед купи непов'язаних фактів. То з чого ж почати? З чого взагалі починається спроба впорядкувати час? Давайте з'ясовувати разом. Щоб у всьому розібратися, ми пройдемо п'ятьма кроками. Спочатку спробуємо збагнути саму ідею історичного часу. Потім подивимось, як людство навчилося його вимірювати, як почало групувати в епохи і як, врешті-решт, створило єдину хронологію для всіх. Ну і найголовніше, зрозуміємо, а чому без цього історія була просто неможливою. Ну що ж, почнімо з основ. Перш ніж щось вимірювати, треба взагалі зрозуміти, що це таке в контексті історії. Це не просто годинник на стіні, звісно. Історичний час – це вся наша спільна історія, від першої людини і до сьогоднішнього дня, як один такий суцільний процес. Можна уявити це як величезне полотно, на якому намальована вся наша розповідь. І ось тут є справді цікавий нюанс. Дуже важливо розрізняти саме поняття часу та інструмент для його вимірювання. Тобто історичний час – це ніби ріка, а календарний час – це такі собі позначки на її березі, які допомагають нам орієнтуватися. Отже, ми маємо цю ріку часу. Але як розставити на її берегах ті самі позначки? Як людство взагалі пройшло шлях від простого спостереження за сонцем до вимірювання атомів? А все почалося з найпростішого – з погляду вгору. Наші далекі предки були неймовірно спостережливими. Вони помітили, що сонце, місяць, зорі – все це рухається за певним повторюваним циклом. І це, по суті, стало першим годинником і календарем людства.
Тільки подивіться на цей прогрес від тіні палиці, що падає на землю, до атомних годинників, які помиляються на одну секунду за мільйони років. Уся ця неймовірна еволюція була викликана одним простим бажанням – вимірювати час дедалі точніше.
Добре, а як щодо найменших одиниць, наприклад, секунди? Ну, здається, вона була завжди, правда? Насправді, навколо її походження існує дуже популярний міф. Давайте його перевіримо.
Часто можна почути таку гучну заяву. Ідея про те, що ще давні єгиптяни оперували секундами, звучить вражаюче, чи не так?
Але насправді це фейк. Ну, тобто сама ідея поділити час на дрібніші частинки, вона справді давня. Але ж погодьтеся, одне діло чисто теоретично уявити собі секунду, і зовсім інше – мати годинник, який може її фізично виміряти. Таких технологій у давнину просто не було.
Гаразд, ми навчилися вимірювати час від років до секунд. Але як тепер організувати всі ці моменти в єдину зрозумілу систему? І ось тут на сцену виходить один з найважливіших винаходів людства.
Так, на сцену виходить календар. По суті, це така собі інструкція з упорядкування часу. І вона, знову ж таки, пов'язана з тими самими астрономічними циклами, за якими ще спостерігали наші пращури.
І ось тут ми підходимо до вражаючого факту. Не існує єдиного правильного календаря. Для когось відлік почався від народження Христа, для когось від заснування Риму, а для когось від хіджри. І це чудово доводить, що сам час універсальний, а от спосіб його вимірювання – це завжди питання культури. Але стривайте. Якщо у всіх свої календарі, то як історики з різних країн взагалі можуть домовитися? Як створити єдину карту часу, яка була б зрозумілою для всіх? Рішенням став простий, але неймовірно потужний інструмент – лінія або ж стрічка часу. Вона дозволяє візуально впорядкувати минуле, просто розмістивши всі-всі події в послідовності одна за одною.
Так от, глобальна система, якою ми користуємося сьогодні, насправді геніально проста. Є умовна точка відліку – перший рік. Усе, що було після, рахуємо вперед – це наша ера. А все, що було до, рахуємо у зворотньому напрямку – до нашої ери. І ось тут є один такий цікавий момент, який багатьох збиває з пантелику. Нульового року не існує. Просто немає. Після першого року до нашої ери одразу бац, іде перший рік нашої ери.
Ми пройшли шлях від абстрактних ідей до цілком конкретних ліній часу. Але навіщо все це? Чому так важливо було перетворити оцей хаос минулого на впорядковану історію?
Ось у чому полягає вся сила хронології. Вона робить набагато більше, ніж просто розставляє дати по поличках. Вона створює сам каркас, який дозволяє нам бачити причини та наслідки. Саме завдяки їй історія перетворюється з набору якихось випадкових фактів на цілісну, зв'язну розповідь. Зрештою, виходить, що, впорядковуючи минуле, ми отримуємо ключ до розуміння того, хто ми є зараз, і, можливо, навіть зможемо зазирнути в те, ким ми станемо в майбутньому. Варто над цим замислитись.